Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах нашої маркетингової агенції та наших власних магазинах при їх витратах на рекламу. Щоб ви були в курсі. Коли нам кажуть, розвивай продуктову лінійку, виходь за рамки Etsy, це найбільш цікаво. Типу, ти такий, хорошо, ну з Etsy розібрали з ранком, а що далі робить, куди йти, що дивитись? Не зовсім зрозуміло. Тому сьогодні пропоную якраз про це і поговорити. Перша частина відео приділена пошуку трендів і нових товарів, загальні поради, які ми можемо з вами поділитись. А в другій частині розберемо наш шлях, як я починав, що було далі, що там з R&D відділом, чому це було не зовсім гарна ідея, куди це трансформувалось і що ми маємо на даний момент. Тому, кому цікаво, залишайтесь там, йдіть по тайм-кодам. Будемо зараз розбиратись. Якщо корисно, ти поставиш лайк, підписку, дзвоник і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід, і їм також це буде корисно, а потім це буде корисно і нашій економіці. Я тобі вдячний, тому що це допоможе нашій місії. Дякую. Якщо буде, звісно, подобатись. Не подобатись, дизлайк, закрить канал, до побачення, відписка. Все! Дякую. Отже, для розвитку продуктової лінійки найперше, що я раджу зробити, перше, первісіньке, дослідити своїх клієнтів, що вони у вас питають, які вони фідбек дають, що їм подобається, що не подобається, можливо, якісь питання, які вони там часто вам задають, а ви їх не закриваєте. Чи може бути цей виріб в іншому кольору? Чи ви можете робити, наприклад, зі шкіри взагалі інші якісь продукти? Ми такі, ага, зрозуміло. Часто питають, наприклад, ці продукти, значить цей набір підходить під цю аудиторію, треба створити ці продукти. Або ви там декілька кастомних ордерів зробили, зрозуміло, ага, там, мені треба сфокусуватись на цьому продукті. Хорошо. Як варіант, можете спробувати всю прям переписки зі своїми клієнтами копіювати. На жаль, на даний момент це треба по одному повідомленню робити, в чат GPT запхати або в якусь іншу мовну модель, нехай він зжимає цю інформацію, дає якісь вам висновки, там, що людина хотіла, що вона отримала, якщо такі діалоги ви маєте. Також у вас є ваші покупці, ваші реальні клієнти. Ви можете піти і подивитись, що вони лайкають, що їм подобається, які товари взагалі вони ще дивляться, крім ваших, там, стилістики і так далі. Ну, взагалі-то, якщо ви, звісно, хуліган і готові йти далі, то ви можете піти, просто зробити скріншоти того, що лайкають ваші покупці, що їм подобається, і це все згодувати штучному інтелекту, щоб він вам зробив висновок. Він вам розкаже, якого воно віку, що у них там за вподобання, взагалі може диверсифікувати цю інформацію як завгодно. Для нас найважливіше, які продукти, стилі вони їм подобаються. Ми вже це тестували неодноразово, воно працює, нормально справляється модна модель. Не можу вам дати ніякий промпт, тому що, ну, не зовсім це Legal. Коротше, ну ви зрозуміли, я думаю, що ви розберетесь, кому це цікаво, точно розбереться. Або в якійсь форматі співпраці з нами, там в консалтингу, неважливо. Коротше, аналізуйте своїх клієнтів, слухайте їх, це найкраще джерело для розбудови власного асортименту. Те саме ви також можете подивитись в тегах, які у вас ранжувались, там або в найкращих лістингах, або загалом по магазину, і буде зрозумілий вектор, що від вас хочуть. Ну, якось так. Другий пункт для пошуку – це великі сайти. Однозначно, всі ці великі сайти будують свою логіку на основі там величезної купи дати, коротше, інформації. Багато у них інфи, набагато більше, ніж у нас. І, очевидно, там, коли IKEA випускає нову колекцію, там, от ретро там 70-ті, да, це вони ж роблять не просто так, <laughs> вони ж проаналізували, що тренд повертається. Ми про ці там 70-ті або 80-ті, Mid-Century Modern, коротше. Ми про нього говоримо вже тут роками, і він нікуди не йде. І от, наприклад, там IKEA випустили таку модель. Ми дивимося, ага, зрозуміло, який стиль. Порівняли з трендепортами, які ми регулярно розбираємо на цьому каналі, або подивилися їх від Etsy, від інших майданчиків, те, що ми з вами робимо. Все зрозуміло, подивитись, що було популярно там всі 70-ті, 80-ті. Тобто тут меблі, можливо, вони якісь там предмети декору були популярні в той час, і щось я можу зробити з цим. Або взагалі, ну, тобто, яким чином я можу бути дотичний сюди, можливо, там за рахунок візуалу тощо. Тут конкретно йде натяк, коли великий сайт нам ще раз нагадує ці, знаєте, сигнали долі, що він ще раз нагадує, зверніть увагу, будь ласка, сюди. Потім ви конкретно йдете там на Amazon, дивитесь, що в вашій категорії є на Амазоні. Понятно, там зрозуміло, що скоріш за все там будуть більш уніфіковані продукти, але само з точки зору логіки все зрозуміло. От, наприклад, ми там в ніші для котів працювали, я там дивлюсь, ага, на Etsy є такий певний набір параметрів. Потім іду на Amazon, бачу, що тут є ще певні категорії, які взагалі на Etsy не закриті. Повертаюсь, ага, давай там зробимо. Просто тому, що ці категорії, от в рамках нашого магазину, ми вже знаємо нашого клієнта, знаємо попит, що як, окей, давай там для котів там іграшки додамо, там ще певні прикольчики там функціональні, яких немає на Etsy. Далі ми з вами йдемо на Walmart, можемо піти на eBay, тобто можна там вбити перелік найбільших маркетплейсів, там американських, німецьких. Раджу звертати увагу на німецькі і британські. В першу чергу німецькі, тому що там це умовно там логістичний хаб, так і маркетплейсовий хаб Європи, там багато також ви можете ідей для себе знайти. Є там майданчики для B2B, той самий Best Buy, той самий навіть Faire від Etsy, на якому не все те, що є на Etsy, є на цьому маркетплейсі. Тобто не забувайте дивитись ширше. Ось вам ще перелік сайтів, на яких ви можете дивитись, якщо вони дотичні до вашої категорії. Не забувайте про це. Тому що це все рухається, і тренди зазвичай вони з одного майданчика в інший йдуть. І взагалі зазвичай не народжуються на Etsy. Як, наприклад, там з тими самими Монтессорі меблями. Якщо там подивитись, ну, як еволюціонує ця ніша, там, умовно, 2 роки тому просто можна було стільчик продавати, клас, вже було. Якщо там 3 роки тому, там, напевно, трійки оці, да, Коротше, просто звичайні функціональні дитячі меблі, клас. Далі вже там ми там спілкувалися з одним клієнтом, він такий: ну я бачу на інших майданчиках класно там павук продається така штука, ну щоб, коротше, діти лазили по ній, там ще якісь моменти, які їх на Etsy немає. І я такий: так, прикольно, давай робити. Потім щось ми там, кожного свої справи, проходить там ще півроку, рік, я бачу вже Etsy забитий і павуками, і там цими бордами, які він хотів поробити. Тобто нормальний еволюційний процес. А якщо ми говоримо там про стільчики, то там стільчики зараз вже не звичайні, а там стільчик має бути 2 в одному, 3 в одному, 5 в одному, щоб це був і стілець, потім там і стіл, і щось ще, і щось ще, і тоді вже, скажімо, конкуренція, компресія в ринку збільшується, і ці люди просто бачать ідеї в інших маркетплейсах, приносять їх на Etsy, таким самим розвиваються. Тобто не закриваємось тільки на самому Etsy, виходимо, виходимо і дивимося, що в цьому світі відбувається. Будь ласочка. І дякую. Та й їдемо далі. Ой, а далі що тут у нас? Виявляється, якщо ви виробник власного товару класного і продаєте його в Україні, у вас є стабільні продажі, ви хочете вийти на міжнародний ринок, в першу чергу на ринок США, при умовно мінімальних інвестиціях, найлагідніший варіант, скажімо, виходу на міжнародний ринок – це якраз Etsy. І ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», яка якраз спеціалізується на Etsy, будемо раді з вами попрацювати. Маємо досвід в понад 50 нішах. Для нас головна метрика – це відсоток успішних магазинів, орієнтація на результат і далі подальший розвиток ваших проєктів, ваших магазинів. Адже це важливо для вас, це важливо для нас і для нашої економіки. Буду радий з вами попрацювати. Якщо що, цікаво, на нашому сайті там погортайте, є різні пакети, можете залишити заявку, якщо сумніваєтесь стосовно там свого продукту або маєте технічні моменти там по співпраці, напишіть, наш менеджер вас щиро, людяно проконсультує. Або напишіть напряму їй ось тут в Telegram. Дякую, сподіваюсь, побудуємо ефективну систему з тобою разом. Їдемо далі. Третя порада: не забуваємо про тренди в соцмережах. Дуже регулярно буває, якийсь там тренд несеться, хтось танцює, хтось співає, хтось щось придумав, і типу все вже понеслось. І ти такий: окей, клас, там щось чуєш багато з різних сторін. А що можна з цим зробити? Ха, наприклад. Із останнього яскравого ці там пластиково-гідравлічні штучки, горщики для вирощування квітів без ґрунту. Чули таке? Отакий прикол, він там щось понісся в соцмережах, там щось пости, перепости, тьоті там показують, як воно класно працює. Нова система, з одного боку, можна сказати, офігеть, з іншого боку, людина, ось ця, пішла далі. Придумаю таку систему, вона називається Clay 3D Printed Hydroponic. Система, яка поєднує кераміку і 3D принтер. Для того, щоб можна було вирощувати квіти легко в міських умовах гарненько. Тобто ідея не його, він її взяв, допрацював і все, воно розлетілось, тому що вона ще й хайпова. Тут понятно, що важливо було швидкість, що він допрацював, залетів. Зрозуміло, що в таких прикладах їх не так багато, але вони є. І, наприклад, цей приклад він не показує, там, не виглядає як штучка якась там з величезними інвестиціями. Просто був тренд, людина зрозуміла, як його переносити, цей тренд в маси, зробила. Тобто це не технологічна компанія, там велетенських інвестицій, ну, явно Можливо, там і потім були, але на старті однозначно були не потрібні. Тут головне у цей момент правильного вибору. Зараз там що там, хтось з кимось среться в соцмережах, <laughs> не знаю, як можна використати цю інформацію, але для міжнародного ринку, понятно, десь якісь тренди підхоплюємо. Зрозуміло, для того, щоб ця робота була системною, то тут треба прокачувати оцей дизайн мислення. І від нашої редакції, від Олени, порада ось така: читати книга «Творча впевненість. Як розкрити свій потенціал». Має бути помічним, а ще оце є творчість як акт буття. Ну це, походу, трошки інше, але також класна книга саме на мислення, на творчість. Може бути вам помічне. Наступний інструмент – це Google Тренди. Класний інструмент, щоб дослідити, що на даний момент на піку популярності. Особливо актуально для тих, хто працює по системі POD, тому що там постійно це треба балансувати на цьому хвилі, на гребенях і так далі. Переходимо в Google Тренди, сюди там посилання вам залишимо внизу. Переходите, бачите, що було популярно там, наприклад, за останні 48 годин або за останній тиждень там було в піку. Там можна детальніше джерела подивитись, і ми туди заходимо і бачимо, що ага, там в США, там по джерелам трафіку набирає популярності запит, зараз я його прочитаю, Men's Match Madness і Women Match Madness. Не так і складно було. І ми що такі, що це за прикол? Беремо цю інформацію, йдемо в ChatGPT, що там, поясни, що це за така подія, чому шукають. Виявляється, що щорічний матч по баскетболу серед університетських команд. Ми такі, окей, Google, дуже цікаво, чи ми можемо щось придумати під цю подію з нашим продуктом? Чи ми встигаємо, чи вона вже несеться? Якщо ми вже розуміємо, що вона несеться, ми не встигаємо, окей, значить ми фіксуємо собі цю інформацію на наступний рік, Google тренди, добрий вечір, зафіксовано, будемо використовувати. Насправді, цей інструмент треба ще досліджувати глибше, розуміти, там, що там з плануванням і так далі. Ну там прям взагалі дуже багато прям практичних речей, які можна сидіти і вишуковувати, як би рухатись. Особливо дійсно, що якщо ви працюєте по системі POD, тому це вам створювати потрібно, тому що конкуренція і треба бути завжди актуальним. І по-друге, вірогідність покупки в цій ніші з цим чеком однозначно набагато вища, ніж в інших. Тому все зійшлось, можна аналізувати. Якщо тобі корисно, лайк, підписка, дзвоник, буду вдячний. До речі, у нас же є блог на сайті, є паблік в Телеграмі, де суперкорисна інформація, і чат, де безпосередньо спілкується наша спільнота. Ти можеш зайти його, погортати, корисну інформацію собі знайдеш. По суті, в кожному з цих джерел ти знайдеш для себе корисну інформацію в комфортному тобі форматі. Так що переходь, балдій, кайфуй, вчись, розвивайся, ставай краще, <laughs> роби нашу економіку краще. Я не можу зупинитися. Пропоную тепер поговорити про мій досвід і логіку роботи з продуктами на Etsy. На Etsy наша команда, яка складалась тоді з однієї <laughs> людини, тобто з мене, прийшла 3 плюс роки тому. Я такий, так, треба зайти на Etsy, основна задача – зачепитись за продажі. Провів аналітику по Іранку, подивився, що там відбувається своїм розумом, який ще не зовсім розуміє там специфіку Etsy.
Відібрав для себе певні категорії товарів, які плюс-мінус мені подобаються, там зрозумілі і не така висока конкуренція. Там пішов шукати постачальників. Відео, до речі, з постачальником, пошуком можна тут подивитись, має бути помічне. Пішов шукати, почав спілкуватися з людьми, зрозумів, ага, там це там можу, це не можу і так далі. По ітогу зупинився на тому, що мені зрозуміло, і те, що мені подобається. Там, от там металеві вироби мені подобаються. Серед цих металевих виробів мені подобався букенди, тримачі для книг, вони прикольні, там можна реалізувати якийсь творчий потенціал, і вони, ну, придумали, як їх можна зробити краще, ніж ті, які є на майданчику. Все там знайшли, спробували, поробили, порахували маржинальність, конкуренція невеличка, попиту не буде великого, але ми зможемо почати. Ось там інвестували свої гроші, які у нас тоді були, зробили першу колекцію, вийшли на Etsy, виставили, почались перші продажі, повна масштабка і, понятно, потім все заново з $1 бюджет на рекламу в день, але вже хоча б була сформована ця там колекція, по-моєму, на там 12 або 13 товарів було, дизайнів саме різних зроблено. І оце дало мені можливість зачепити за Etsy. Завдяки цьому всьому взагалі ми з вами і спілкуємось в даний момент досі. Прикольно. І, до речі, наш переможець конкурсу на безкоштовне ведення Артем, те саме, у нього плюс-мінус була схожа логіка. Він так плюс-мінус таким еволюційним шляхом прийшов до нішевого продукту в кераміці, який там, ну, не такий заспамлений конкуренції для того, щоб почати наростити свої продажі на Etsy. Чому зараз ми йому і допомагаємо. До речі, якщо ти тільки починаєш на Etsy, у нас є курс від нуля до стабільних продажів, де ми з тобою за ручку пройдемо і розберемось поетапно, що як працює на Etsy, як заповнювати магазин, збирати теги, працювати з рекламою тощо. Для того, щоб отримати перші продажі, перші результати, вийти на стабільний рівень продажів і вже аналізувати, від цього відштовхуватись і рухатись далі. А як бонус після перегляду курсу ми додаємо тебе в закритий чат, в якому є наш менеджер, і також інколи я знаходжусь, де ми відповідаємо на твої питання і допомагаємо усвідомити, скажімо, цю інформацію з курсу. Кому цікаво, залишайте знову ж таки заявку на сайті або пишіть нашому менеджеру, ми все там розкажемо, більш детально покажемо. Отже, мій підхід на старті був таким. Перший рік я розвивався тільки там з того, що створював на базі оцієї, скажімо, фундаменту свого букенду, просто різні дизайни. І перші навіть 2 роки воно працювало. Паралельно вже там з другого року я там зрозумів, ага, там потрібні ще літні товари і так далі. Отаким чином ми рухались, і це там допомогло там досягнути отакого там результату в продажах саме ось за такою моделлю. Але ж нічого не стоїть на місці, і все рухається, і світ рухається, і наші конкуренти рухаються. Нам цього не зупинить. Отже, проходить понад 2 роки, ми працюємо в такій системі і десь точково вводимо нові товари, вони там щось продаються, щось не дуже, десь там нові магазини відкриваємо, тестуємо гіпотези, пробуємо десь там в більш конкурентні ніші зайти, те, що нам цікаво там по чеку. Але якщо бути так от прям відвертим зараз, то достатньо як і грошей, так і сил, так і енергії ми сюди не інвестували. Тобто таким чином робили умовно, там точково, розуміємо, тут ми можемо це зробити, тут це, тобто рухались таким чином. Далі, я ж як завжди такий, треба будувати систему, тому що поки системи не буде, воно не запрацює. Це ж тобі бізнес, це ж тобі не тайво, тут треба, щоб система була, інакше воно буде, ну, працювати Так собі, м'яко кажучи. Коротше, я такий, ну давайте хорошо, створимо R&D відділ, нам же ж якраз це потрібно. Research and Development. Такий, ну клас. Ми почали ресерчити, тобто аналізувати ринок, почали створювати якісь товари, там щось у нас обговорення, як це все має бути творчо, і типу щось навіть почали робити. Але я дивлюсь, ну щось типу результату на магазинах, ну кращого нема. Там конкуренти нас піджимають, я бачу, там з такими товарами, як у нас заходять, там наші щось нові товари якось довго доставляються, які там будуть дизайни цього товару, воно не зовсім узгоджено з нашими менеджерами. Тобто комунікація не те, що ви там супер налагоджена. І я такий, щось в цьому всьому не так. А що не так? І я такий, ну чого результату нема? То тому, що немає орієнтації на результат, дружечок. Що ж ти таке придумав? R&D відділ слово класне, але ну, якщо ти хочеш результатів, саме твій кінцевий результат — це саме продажі в товарному бізнесу, то значить і називається товарний бізнес, а ніякий не R&D. Тобто R&D це стало зрозуміло, що це така частина просто товарного бізнесу, і вона не потрібна. Ми там не мали художність, там все цей штат, обговорення, іменно купа ідей, а хто буде робити, оце, знаєте, там цвірінь-цвірінь, коли типу робити нема кому, але всі багато ідей класних принесли, і отаке можна, і отаке. Зрозуміло, ми висновок зробили, реорганізували. Тепер це у нас товарний бізнес, який по окремим спринтам працює, і в товарному бізнесі маленька частина є R&D. Там, де потрібно, ми досліджуємо. Зрозуміло, що безкінечно наших клієнтів. Поєднали це все з менеджерами магазинів, щоб вони чітко давали зворотній зв'язок, що у них відбувається. Їх фокус уваги змістили саме на результат, ну, над їхніми магазинами. Ми як в першу чергу фокусувалися на результат на роботі агенції, у нас там активний ріст був і так далі. І типу там весь результат, всі там коли і так далі. А власні магазини, ну, типу, по залишковому принципу якось працювали. Тут ні-ні-ні, все понятно, це реорганізували, перебудували. Потім там по створенню продуктів стало зрозуміло, що там дві художниці там умовно самі по собі не дають там того результату, який потрібен. Зрозуміло, воно типу не збігається, плюс вони самі не розуміють, що потрібно на Etsy. Тобто те, що ми там даємо, ну воно не дуже там релевантно. Окей, стало зрозуміло, там художниця, там дві нам не потрібно, нам потрібна одна художниця, і нам потрібен конструктор, який буде створювати там ці товари, креслити і так далі. Повернули це все, перейменували в товарний бізнес, змінили основну мету, і на даний момент воно все абсолютно в іншому темпі поїхало і з іншою ефективністю видачі цих товарів. Тобто ми зараз там дуже багато активно запускаємо цих товарів. Я думаю, навіть на кількість наших магазинів це трошечки буде занадто багато, але є у нас як є. Тобто задача у нас зараз там 6 наших магазинів, задача показати на них результат, і далі вже будемо знову ж таки продовжувати цю сітку магазинів на Etsy нарощувати. Тобто, і знову ж таки наголошую, що я не плоджу, не розплоджую, ну коротше, не створюю багато однакових магазинів. Тобто в кожному магазині шукаємо свій сенс. Тобто не дублюємо одні ті самі товари, тому що це і по правилам Etsy заборонено, і в принципі не дуже екологічно. Десь в певних нішах ми зрозуміло, що пересікаємось, але загалом будуємо кожен магазин там як окрему взагалі свою історію. І стосовно розбудови асортименту, прийшли до того, що зрозуміло, що менеджери дають зворотній зв'язок, вони чітко розуміють, присутні на колах товарного бізнесу, розуміють, куди ми рухаємось.
Більш чітко працюють з нашими магазинами. Ну, коротше, я прям вже бачу від цього результати. І як висновок цієї історії, по-перше, треба правильно називати і цілі ставити правильно, розуміти, що ти від людей хочеш. Тоді люди чітко розуміють кінцевий результат і за що у них умовно в кінці спитають, в кінці там дня, місяця і так далі. Куди вони рухаються. Всі тоді рухаються в одну сторону, тому що це правильно названо, тому що всі підв'язані, підв'язати кожного з учасників цього ланцюжка до загальної мети. Тобто кожен там менеджер зацікавлений в цьому, він дає зворотній зв'язок, він чітко знає, які товари будуть наступними в його магазині. Там конструктор розуміє, що спрацьовує, що не спрацьовує, як і художники, і розуміє, там, в яку сторону йому краще рухатись. Ну і зрозуміло, що має бути людина, яка в цьому всьому зацікавлена і буде пушити ці всі процеси, знову ж таки, з орієнтацією на наш кінцевий результат. А кінцевий результат – це продажі, конкретно продажі. Навіть можна опустити всі ці там створення нових продуктів і так далі. Конкретно продажі, прибуток, так, основна ціль взагалі товарного бізнесу. Це зрозуміло, щоб це було прибутковим в першу чергу. Далі, що стосується підходу до створення товарів, якщо раніше ми створювали товар там на базі там одного умовного форм-фактора і дизайнів, то зараз ми сильно працюємо з різними форм-факторами для того, щоб тестувати потім, які будуть краще працювати, ну, факторів, коротше, візуальних основ нашого товару, для того, щоб дивитися, які будуть працювати краще, і далі вже будувати свою систему. Ну і не закінчується цей пошук безкінечний нових факторів, нових рішень, там, що ми можемо ще, які проблеми клієнта вирішити за допомогою нашого товарного бізнесу. Ну, в першу чергу, нашого клієнта. Ну, або просто клієнта. Тобто і зараз ми зробили висновки, що не можна зупинити. Зробив один форм-фактор, він працює, але він точно не буде працювати вічно, треба ще шукати інші варіанти, як і функціональне, взагалі вирішення функціональних питань, так і візуально там додавати людям кайфів, щоб воно там класно виглядало і там було релевантним їх інтересам. І в другий момент розвитку продуктової лінійки – це працювати над цим збільшенням LTV, Lifetime Value клієнта, щоб він хотів повертатися. Якщо він там любить книги, значить давай все йому навколо книг повертати, всю йому екосистему, і воно вже починає спрацьовувати. Десь там людина прийшла за тримачем, зараз вони поличку купують, потім вони там, маю надію, ще щось куплять, що ми з вами потім обговоримо. Отже, маю надію, вам було корисно з ідеями для пошуку товарів, або якісь висновки зробили ви на основі моїх там проб і помилок, тому що, знову ж таки, цей шлях, і він не може бути без помилок, він завжди такий є. Головне робити висновки і рухатись далі. І конкуренти так завжди будуть, які будуть дивитись за нами, будуть підглядувати і щось у нас найкраще забирати, тому наш з вами найкращий захист від конкуренції – це що? Розвиток і рух вперед. Якщо ми будемо попереду, інновації робити, щось там шукати, якісь нові форми, якісь нові принципи, то конкуренція нам не так і страшна, тому що ми будемо попереду. Вам плюють спину, значить ви попереду. Ха-ха-ха. Коротше, ви зрозуміли. Якщо вам сподобалось це відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримку українців, реабілітації бійців, сил оборони, що вам подобається, будь ласка, ви самі знаєте, тому що у кожного з нами з вами є друзі, родичі, близькі люди, які зараз захищають нашу з вами можливість просто працювати. Дякую вам і нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.